Збір усіх випускників Обухова відбувався на Піщаній, неподалік від РЦКД. І хоча спочатку школярі розбилися на групи і не дуже інтенсивно спілкувалися з колегами з інших шкіл, серед усіх випускників панувало радісне пожвавлення. Адже вони чи не вперше почали остаточно усвідомлювати, що нарешті закінчують школу. Міська влада, що виступила ініціатором та організатором нового свята, переслідувала єдину мету – об'єднати усіх випускників міста.
Ми запропонували ідею для шкіл, для всіх шкіл міста зробити загальний такий вечір відпочинку для випускників наших шкіл. Ідея заключається в слідуючому, що кожен буде мати свій випускний бал, де будуть, звичайно, вручати атестати, нагороди ті, що діти за цей час заслуговують в школі і так далі. А сьогодні це спільне зібрання всіх випускників шкіл міста. Це основне, щоб гуртування було, тому що от давайте, сьогодні у нас є, чомусь є Петровський центр, Піщана. Для чого? Це повинна бути єдина сім'я випускників. Оце основна ідея.
Не випадково обрана і дата проведення першого загальноміського вечора випускників.
Коли пройде випускний вечір, вже актуальність цієї події втрачається, тому кожен вже буде собі налаштований на зовсім інше. І тому це такий організуючий момент перед випускними вечорами. І, до речі, якраз сьогоднішню дату виписуються всім атестати 23 числом. Тому це так приурочено такій даті.
У супроводі духового оркестру школи мистецтв випускники дружними колонами вирушили на стадіон, де, власне, й мало проходити святкування. Для забезпечення порядку процесію супроводжували правоохоронці. На самому стадіоні випускники кожної школи проходили під імпровізованою аркою, а для гостей організатори підготували невеличкі розповіді як про той чи інший навчальний заклад, так і про самих випускників. Основним подарунком для випускників від міста став святковий концерт. Насамперед їх привітав міський голова Володимир Мельник.
Що приємно, що у кожного є оптимізм, що вони досягли якогось рівня в житті. І сьогодні то, що кожен вже переймається тим, в які вузи здати документи, в які навчальні заклади здати документи, як це буде відбуватися. І сьогодні я бачу у них усіх оптимізм, що вони обов'язково повинні пройти цей шлях в житті, цей рубіж пройти. І тому я бажаю їм дійсно пройти цей рубіж так, як вони заслуговують на те. І кожна людина, яка дитина особливо, якщо вона має бажання навчатися, це бажання повинно бути обов'язково реалізоване. Дай би Бог, щоб всі вони вступили туди, куди вони хочуть, і виконали своє завдання, те, що вони перед собою поставили.
Окрім привітань та побажань, протягом вечора випускники почули ще й чимало настанов, хоча, можливо, їх цінність остаточно стане зрозуміла через роки.
Зустрічному дозвольте обігріться, на біль і втому усміхніться, Хороших друзів завжди обирайте, своїх батьків ніколи не цурайтесь.
З любові й болю зіткане життя, цьому, що є, не буде забуття, а ви летіть, додому повертайтесь.
Та й самі випускники не втратили нагоди сказати слова вдячності і своїм батькам, і вчителям.
Та кожним роком, впевненішим кроком ми переходили із вами з класу в клас. За ваші ласки і за нас тривогу ми полюбили ніжно, щиро вас.
І ми клянемося, хай клятву почують сьогоди. Це сонце червоне, земля, що нам сили дала. Нестимемо серцями на рівні свого народу, бо школа ростила всіх нас на щасливі діла.
Хоча у запланованій святковій програмі не було нічого помпезного та надзвичайного, подібне свято все одно запам'ятається. Хоча б як вечір відпочинку у приємній компанії, причому не лише для самих випускників, а й для їхніх батьків та вчителів.
Для вчителів, для директорів, я сьогодні вже говорив директорам шкіл, ви випускного вечора, як правило, і вчителі, ті, хто очолює класи, не бачите, тому що ви повинні обов'язково не збитися, кого першим назвати, коли атестат вручити, що сказати і так далі. А сьогодні просто посидьте, будь ласка, послухайте про себе якісь речі, відпочиньте. І для батьків теж, той, хто має можливість сьогодні спільно з дітьми посидіти на стадіоні, подивитися якусь програму, теж відпочити. Ну а потім в кінці завершити одним спільним танцем. От хай він називається такий танець випускників, спільний для всього загалу міста.
Загалом же того вечора і пісень, і танців було більш ніж досить. Дарували їх випускникам ті школярі, яким власного випускного доведеться чекати ще не один рік.
По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора, бо країна ця чудова, світ любові і добра, бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих літ, це до зірок швидкий політ, віночок сонячний надій.
Можливо, це свято згодом стане традиційним. У будь-якому разі міська влада відкрита до співпраці з тими, хто знає, як зробити його кращим.
Ми хотіли б, щоб от перша ідея, хай вона буде з нашого боку як ідея, а потім, я думаю, що якщо сьогодні проведемо, хай воно буде в тому плані, як ми бачимо сьогодні. А я думаю, що якщо ідея сприйметься, вона обов'язково приживеться, розвинеться і на слідуючий рік, допустимо, вже буде трошки по-іншому, трошки красочно більш і так далі.
Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».